Так, народ, всім привіт! Мене звати Микита Андрух, це YouTube канал Технар, і сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про середні величини. Взагалі-то кажучи, перший ролик про них вийшов десь місяці два, можливо, три тому, і тоді ми з вами поговорили про нерівності між середніми, які там є в 9 класі, і довели той цілий ланцюжок з трьох нерівностей для довільної кількості чисел. Хто, до речі, не бачив, можете переглянути. Потім ми з вами поговорили про функцію, яка називається середнє степеневе, і трошечки так на такому поверхневому рівні її дослідили. Ну і сьогодні давайте закриємо цей гештальт, закриємо цю тематику і випустимо ще один ролик, де поговоримо про геометричну ілюстрацію цих якраз таки середніх величин. Значить, в чому вона полягає? Значить, друзі, виявляється, що якщо ми з вами поговоримо про трапецію з основами А і Б, то там є чотири дуже красивих відрізки, які якраз таки і ілюструють ці середні величини. Тобто серед тих відрізків можна буде знайти і А плюс Б поділити на 2, хоча ви вже розумієте, що це таке, правда? І корінь з а квадрат плюс b квадрат на 2, можете і корінь із АБ, і так далі, і так далі, і так далі. Що, відповідно, ми з вами називаємо середнім арифметичним, середнім квадратичним, середнім геометричним і так далі. І от давайте подумаємо, як же ці відрізки виразити. Почнемо з задачі номер 1, яку раджу спочатку розв'язати самостійно, вона дуже цікава, тим паче, що ви раніше ніколи не бачили. От давайте розглянемо трапецію з основами А і Б. Тепер проведемо, друзі, відрізок, паралельний до наших основ, який ділить площу нашої трапеції навпіл. Тобто, звичайно, ми з вами отримаємо трапецію зверху і трапецію знизу, і за умовою задачі площа цієї трапеції дорівнює площі цієї. Давайте припустимо, що цей відрізок назвемо якось через х. Задача знайти, чому дорівнює х, тобто виразити фактично довжину відрізка х через довжини відрізків А і Б. Друзі, знову ж таки, хто раніше цієї задачі ніколи не бачив, спробуйте спочатку зробити самостійно, тому що вона дуже і дуже цікава. Звичайно, вам доведеться, напевно, що посидіти, подумати, тому бажаю всім удачі, успіхів, насолоджуйтесь. Ну, а ми давайте почнемо розбирати якраз таки розв'язання цієї задачі. Значить, дивіться, друзі, по-перше, звичайно, хотілося використати той факт, який вам дано в умові задачі, правда, що утворилися дві трапеції з однаковими площами. От чому дорівнює площа верхньої трапеції? Припустимо, назвемо її якось S1. Звичайно, для того, щоб порахувати площу цієї трапеції, було б бажано ще провести висоту, назвемо, наприклад, її через H1. Тоді площею верхньої трапеції буде півсума основ А плюс Х поділити на 2, що множиться на H1. Тепер аналогічні міркування застосуємо для нижньої трапеції. Проведемо тут висоту, нехай її довжина це H2, тоді площа другої трапеції це що таке? Це півсума основ, давайте напишемо b плюс x поділити на 2 і помножити на h2. Ну і позаяк за умови задачі c і c це одне й те саме, то можна взяти і прирівняти. Отримаємо, що а плюс х поділити на 2 помножити на h1 дорівнює b плюс х поділити на 2 помножити на h2.
Ну і тепер, якщо ми з вами там постараємося виразити x з даної рівності, друзі, то, звичайно, це буде неправильно, тому що нам ще заважають величини h1 і h2, яких в умові задачі немає. Давайте подумаємо, як від них можна позбутися. І тут зараз почнеться серія досить таки цікавих добудов, до яких додуматися буде не так вже і просто, якщо ви знову ж таки подібну добудову будете бачити вперше. От давайте візьмемо і проведемо з цієї вершини пряму паралельно до правої бічної сторони нашої трапеції. Звичайно, ця пряма перетне наш шуканий відрізок в деякій точці, який буде відтинати тут паралелограм. Подивіться, у нас ця пряма паралельно до цієї, цей відрізок паралельно до цього відрізка за добудовою, за умовою цей паралельно до цього, значить це паралелограм. Ну, а поза як, друзі, це паралелограм, то ми розуміємо, що в ньому протилежні сторони рівні. Тобто тут буде також відрізочок довжиною А. Ну, а поза як весь відрізок у нас був довжиною х, частинка А, тоді інша частинка буде х мінус А. Прекрасно. Тепер давайте виконаємо ту ж саму маніпуляцію, але будемо проводити паралельну пряму до правої сторони не через цю точку, не через цю вершину, а через цю точку. Тоді у нас так само буде утворено тут паралелограмчик з тих самих причин. Тоді цей відрізок довжиною х буде і тут. Давайте позначимо. Ну, а значить, інша частинка буде b мінус х. І тепер у нас з вами отримана ось така досить цікава картинка, в якій можна без особливих труднощів побачити що? Побачити подібні трикутники, друзі. Дивіться, оцей маленький трикутничок подібно до цього трошки більшого. А чому? Давайте спробуємо це довести. Значить, дивіться, для того, щоб довести подібність трикутників, можна, наприклад, показати, що два кути одного трикутника дорівнюють відповідним двом кутам іншого трикутника. От ясна річ, що цей кут дорівнює цьому куту. Чому? Тому що у нас ця пряма паралельна до цієї за умовою задачі, ну а це відповідні кути при паралельних прямих і січній. Тому рівність цих кутів, вона очевидна. Ну і, наприклад, крім того, треба розуміти, що ми з вами провели цю пряму паралельно до цієї, цю пряму паралельно до цієї, а значить вони паралельні між собою. Так? Тому робимо з вами висновок, що ця пряма паралельна до цієї. Наприклад, розглянемо ось таку січну, тоді ці кути також будуть рівними між собою, позаяк, друзі, вони відповідні. Ну, а значить, цей трикутник подібний до цього. Прекрасно, довели. Те, що трикутники подібні, нам цікаво передусім через те, що можна утворити деякі пропорції. Ну, давайте якусь запишемо пропорцію. Умовно кажучи, от, нехай ця сторона верхнього трикутника, х-а, відноситься до його висоти, так само, як ця сторона нижнього трикутника b-х відноситься до його висоти. І тепер, друзі, подивіться уважно на рівність 1 і на рівність 2. Насправді, якщо ви тепер уважно подивитесь, то ясна річ, що якщо ми з вами їх перемножимо, то у нас h1, h1 знищиться, h2, h2 знищиться. Ну, тобто скоротиться. Ну і в такому випадку, що у нас, друзі, вийде? У нас одразу вийде наступна рівність. Давайте напишемо. А плюс х помножити на х мінус а поділити на 2. І це має дорівнювати b плюс х помножити на b мінус х поділити на 2. Давайте домножимо одразу на 2, відкриємо там дужки за формулою різниці квадратів. Тоді у нас тут, по суті, х плюс ax мінус, а це те ж саме, що х квадрат мінус а квадрат. Тут у нас, по суті, b квадрат мінус х квадрат. Ну і тоді виходить, що 2х квадрат дорівнює а квадрат плюс b квадрат. Ну і звідси можна зрозуміти, що х дорівнює а квадрат плюс b квадрат поділити на 2 під арифметичним квадратним коренем. Все, друзі, задача розв'язана. Знову ж таки, задача дуже красива, дуже крута, але, знову ж таки, до неї, можливо, було якось не просто задуматися, що якщо ви її бачите в перший раз. Сподіваюся, вона вам зайшла. Оце ми з вами зараз, по суті, отримали відрізок х, який має довжину корінь з а квадрат плюс b квадрат поділити на 2. Ну, якраз таки, друзі, це та величина, яку ми з вами називали в попередніх роликах середнє квадратичне число а і b. Тепер давайте подумаємо, що ж таке середнє арифметичне. І тут, насправді, ми особливо зупинятися не будемо. Тому що, подивіться уважно, якщо ми з вами подивимося на ось таку трапецію і розглянемо відрізок паралельний до основ, який сполучає середини, так, то ще з 8 класу ми з вами знаємо, що довжина цього, наприклад, відрізка х дорівнює а плюс b поділити на 2. Тому тут особливо нічого, друзі, цікавого немає. Х дорівнює а плюс b поділити на 2. Нічого цікавого. Ви це прекрасно знаєте, зараз передоводити цей факт ми з вами не будемо. Якщо буде потреба, доведемо в якомусь окремому ролику. Тепер давайте перейдемо до третьої середньої величини, про яку варто згадати. Це середнє геометричне. Значить, насправді, що таке середнє геометричне? Середнє геометричне в трапеції – це довжина відрізка паралельного до основ, який ділить вашу трапецію на дві подібні. Він буде проходити трошечки вище за якраз таки нашу середню лінію. Тобто, якщо у вас, наприклад, є трапеція з основами А і Б, і ви провели відрізок довжиною х, який ділить вашу трапецію на дві подібні, то довжиною якраз таки цього відрізка х і буде якраз таки ваше середнє геометричне. Давайте це знайдемо. Це, напевно, що також, як і трапеція номер 2, дуже-дуже проста задача. Спочатку розглядіть самостійно. Ну, дивіться, позаяк наші з вами трапеції вони подібні, то можна скласти одразу відношення. Тобто можна сказати, що, наприклад, ось ця основа відноситься до цієї у маленької трапеції, як ця до цієї, у трошки трапеції побільше. Ну і тепер, якщо ми з вами звідси виразимо, чому дорівнює х, одразу вийде корінь із АБ. Мінус корінь із АБ ми з вами, звісно ж, не розглядаємо. Тобто середнє геометричне – це просто довжина відрізка, який ділить вашу трапецію на дві подібні, перепрошую. Хотів сказати рівновеликі, але ні. Рівновеликі у нас були ось тут. Ну і тепер остання трапеція під номером 4. Також ще одна досить прикольна задача. Дивіться. Задано трапецію з основами А і Б.
Провели діагоналі цієї трапеції. Так? І провели відрізок через точку перетину цих діагоналей паралельно до наших основ. Припустимо, його довжина також х. Задача – знайти довжину цього відрізка. І якраз таки ключем до даної задачі буде те, що відповідь буде середнє гармонічне чисел А і Б. Давайте подумаємо, як це можна, друзі, зробити. Хто, знову ж таки, цього раніше не робив ніколи, спробуйте спочатку самостійно. <clears throat> Ну, дивіться. Значить, по-перше, що можна було би сказати? Можна було би сказати, що ось цей великий трикутник, утворений лівою стороною нижньою та ось цією діагоналлю, він буде подібний до ось цього малесенького трикутничка. Ну, просто за лемою про подібні трикутники. Так? Тому що якщо ми в трикутнику проведемо пряму паралельно до якої-небудь сторони, то автоматично буде відтинатися подібний йому трикутник. Крім того, це можна там досить скоренько довести, але не будемо зараз загромождати рисунок зайвими там позначеннями. Тобто, ще раз, ми з вами розуміємо, що цей малесенький трикутник подібний до трикутника ось цього побільше. Давайте подумаємо, які тут можна скласти якісь пропорції. Ну, давайте для цього позначимо, наприклад, цей відрізок через X, а цей відрізок позначимо через Z1, цей відрізок позначимо через Z2. Що ми тоді можемо з вами цікавого сказати? Можна сказати, що основа маленького трикутника відноситься до основи великого, так само як малесенька ця сторона трикутника 1 до ось цієї діагоналі, яка є стороною трикутника 2. Тобто до Z1 плюс Z2. Тепер давайте візьмемо і в правій частині тут просто поділимо і чисельник, і знаменник на Z1. Тоді у нас вийде одиниця поділити на Z1 на Z1 це одиниця, Z2 на Z1 так і запишемо. А тепер давайте, друзі, уважно подивимося, що таке Z2 поділити на Z1. Подивіться на рисуночок і скажіть, як можна замінити Z2 до Z1 через відомі нам А і Б? Ну дивіться, Z2 відноситься до Z1, так само як B відноситься до А. Чому? Та тому що цей трикутничок подібний до цього. Я сподіваюся, всі це прекрасно розуміють. Так? Тому що, наприклад, цей кут дорівнює цьому куту, і ці кути два рівні як вертикальні. Ну, а значить, Z2 відноситься до Z1, так само як B відноситься до А. Тому ми з вами в цю рівність замість Z2 на Z1 підставимо B поділити на А. Отримаємо X поділити на B, тобто X відноситься до B, так само як одиниця відноситься до 1 плюс B поділити на А. Ну і тепер, використовуючи властивість якраз таки пропорцій, давайте перемножимо, що називається, діагоналі. Хоч це і звучить трошки так жаргонно, але все одно. Значить, х тоді, або навіть давайте одразу х виразимо. Тоді х дорівнює чому? Х дорівнює b поділити на 1 плюс b поділити на а.
Так, зводимо до спільного знаменника, а одразу піде вверх, ну а знизу тоді буде а плюс b. Все, друзі, отримали, що довжина відрізка х, тобто довжина лівої частинки нашого відрізка дорівнює а плюс b, АБ поділити на а плюс b. Так само треба зробити з ось цією частинкою y. Тобто сказати, наприклад, що ось цей маленький трикутник подібний до цього трикутника побільше, сказати, що y відноситься до b, так само, як, наприклад, тут d1 відноситься до d2. Потім поділити на d1, і ви отримаєте насправді абсолютно все те ж саме. Ви отримаєте, що y дорівнює АБ поділити на А плюс Б. Ну а в такому разі, якщо ви знаєте, що x і y це АБ поділити на А плюс Б, тоді якраз таки довжина цього відрізка, давайте його, наприклад, позначимо МН, дорівнює чому? Дорівнює просто АБ поділити на А плюс Б помножити на 2. Давайте запишемо відповідь. МН дорівнює 2АБ поділити на А плюс Б. Задача розв'язана. От така, друзі, геометрична ілюстрація якраз таки цих середніх величин в трапеції. І якщо ці чотири картиночки об'єднати в одну, то буде дуже красиво видно, що, знову ж таки, середнє квадратичне більше або дорівнює за середнє арифметичне, більше або дорівнює за середнє геометричне, яке, в свою чергу, більше або дорівнює за середнє гармонічне. Ось так. Ну і для того, щоб, можливо, комусь з вас було цікавіше, хто любить, знову ж таки, шкільну геометрію, любить напрягтись, а зараз на екрані з'явиться, друзі, задачка, яку спробуйте розв'язати самостійно. Можна насправді знайти ці всі самі середні величини тільки вже на колі, і тоді чисто на око, якщо у вас з глазоміром все в порядку, можна на око визначити, яка величина буде більшою. От спробуйте зробити це самостійно, задачка зараз з'явиться на екрані. Ну, а на цьому я знову ж таки закінчую. Закінчимо цю рубрику, присвячену середнім величинам, і прощаюся з вами до наступних, друзі, відео. Всім до побачення, бажаю гарного вечора, гарної днини, можливо, гарних вихідних, гарних буднів. Всім пока. Слава Україні! До зустрічі! Давайте!